Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви заходите, готуєте по моїм рецептам. Мені дуже це приємно і, будь ласка, заходьте частіше. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати дуже-дуже смачний салат. По весняному вже буде в нас салатик, і цей салат у нас буде із ківі. Для цього нам потрібно пів капустинки. Ну, така середня капустинка, свіжа, звичайно, вже. І накришила я пів капустинки. Потім додаємо огірочок. Огірочок, якщо ви любите, то можна й потерти. Я ось так нарізала. Один огірочок. Так. Одна морквина. Морквину можна потерти на крупну терку. Я потерла на терку для корейської моркви. Так, ой, які красиві кольори. М-м-м. Це дуже смачний салатик такий. Тепер додаємо, ось я порізала три ківі. Три штуки. І, звичайно ж, додаємо такий, я хороший пучок цибульки нарізала і кріп. Так, трішки його перемішаю. Так, ось такий він різнокольоровий салатик наш. І, звичайно ж, треба посолити. Так, солимо. Трішки перчику чорного. Так. І будемо змащувати його майонезом. Майонез я приготувала сама. У мене на каналі є рецепт приготування майонезу домашнього. Два рецепти. Можете подивитись відео. Так.
Перемішуємо. Перемішали, і в нас вийшов ось такий смачнющий салатик із ківі. Дуже він смачний. Я рекомендую вам зробити, тому що от він якийсь такий по-весняному, свіжий такий, ну, дуже смачний. Я б вам радила приготувати. Заходьте на канал, дивіться відео і готуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!